Доброго ранку, любі малята! Сьогодні я вам пропоную пограти мовленнєву гру, яка називається "Скажи лагідно". Ось м'ячі, великий та маленький. Великий – це м'яч, а якщо він маленький, давайте назвемо його лагідно. Це м'ячик. Ось яблуко, а це так, яблучко. Це квітка. Як ми скажемо лагідно? Так, квіточка. Сонце, сонечко. Молодці. А це хто? Жук. Як скажемо лагідно? Жучок. Ось велика хмара, а це хмаринка. А це хто до нас прилетів? Так, горобець. Ласкаво, як скажемо? Вірно, горобчик. Виросло велике дерево, а маленьке деревце. Попрацюйте самостійно. Малята, ви сьогодні молодці, ви добре попрацювали. А нам настав вже час прощатись. До зустрічі!